Хочу поділитися своїм досвідом використання продукції NSP. Буду коротко. Всю інформацію дуже гарно і дуже детально подала Оксана Бараш, тому я не буду зупинятися і коментувати свої призначення. Хочу вам просто показати до і після з використанням здоров'я шлунково-кишкового тракту і зробити акцент, що здоров'я шлунково-кишкового тракту є запорукою лікування у будь-якому патологічному процесі з точки зору нутриціологічного підходу до ведення пацієнтам. Це є гарантом вашого успіху у призначенні пацієнтам. Ой, аж тепер звернула, що я трошки замудрувала. Ну, я назвала свою презентацію «Інтегративний підхід у лікуванні коморбідного пацієнта». Так як тут не всі лікарі, і щоб це було зрозуміло, це комплексний підхід до ведення пацієнта з комбінованою патологією. Ну, так зараз у нас в медицині звучить ці речі. Клінічний випадок перший. Дитинка Ніколь, 9 років, поступила зі скаргами висипання у ділянці згин рук та ніг, що супроводжувалися свербінням, сухість шкіри, явище хейліту, знижений апетит, блідість шкіри, метеоризм, дискомфорт у ділянці пупка після вживання хлібобулочних виробів. Стілець один раз на 2-3 дні. В анамнезі часті ангіни. Хворіє протягом 3 років, лікувалась неодноразово педіатра, дерматолога, алерголога з діагнозом атопічний дерматит. Періодично відмічалися загострення алергічних проявів, але без жодного зв'язку з медикаментами або з харчуванням. Алергії на медикаменти немає. Під час огляду шкірі бліді, шкірні покриви у ділянці згин локтьових та колінних суглобів мацеровані та гіперемовані, навколо губ почервоніння та шелушіння, збільшення підщелепних лімфатичних вузлів, язик обкладений жовтим налетом, пальпаторно болючість біля пупка, вздуті петлі кишечника, стілець відсутній на протязі 2 днів. Мій план обстеження: загальний аналіз крові, вітамін Д, ферритин, кортизол, аналіз на алерген пшеничного борошна та скринінг на целіакію, кал на яйця глисти, мазок із зіву і носа на мікрофлору, УЗД внутрішніх органів. Я перепрошую, якщо можна, допомоги.